Садили дерева і надвірнянці у рамках уже традиційної акції «Посади дерево» проект «Майбутнє лісу у твоїх руках». Перший цьогорічний такий захід пройшов на території дитячого садка «Квітка Карпат» міста Надвірна.
Близько сотні декоративних дерев прикрасять територію дошкільних і спеціалізованих навчальних закладів Надвірнянщини, які стали учасниками проекту «Майбутнє лісу в твоїх руках». Перше свято озеленення пройшло у міському дитячому садочку «Квітка Карпат». Наступні такі заходи будуть у Надвірнянському коледжі і Прикарпатському військово-спортивному ліцеї. Організатором благодійної акції «Посади дерево» виступило державне підприємство «Надвірнянське лісове господарство», а підтримали її активісти Пнівського шкільного лісництва.
Кожен рік ми проводимо цю акцію «Майбутнє лісу у твоїх руках». У рамках цієї акції ми також проводимо конкурс на кращий малюнок і кращий твір серед школярів. Потім він оцінюється нашу комісію лісгоспівську і комісію районну. Ті, хто займають перші, другі, треті місця, вони йдуть на обласний конкурс, а потім на, на республіканський, на державний конкурс. І, і, і діти отримують, ну, непогані подарунки.
Посадковий матеріал вирощений на території місцевого лісництва і розсадників. Його вартість до п'яти тисяч гривень. Лісівники відзначили невибагливість рослин. Зокрема, туя золотиста і самшит вічнозелений не потребують особливого догляду.
Тепер, якщо посадиться з часом, якщо буде підростати самшит, його підстригати треба, формувати, щоб він е, нормально був для озеленення. О. І так само туї. А на початкових стадіях тільки щоб не виривали, не нищили, і особливо таких, такого догляду він не потребує.
Пропагувати екологічну акцію вийшли гуртківці Пнівського шкільного лісництва. Теоретичний матеріал, який учні вивчали впродовж року, підкріпили практично.
Навіть якийсь екологічний захід. Ми стараємося, щоб він закінчився якоюсь практичною діяльністю. Чи це посадка вазонів, чи це, але щоб воно, щоб діти бачили не тільки теоретичну ту частину, що вони прослухали, а щоб воно закінчилося якоюсь практичною діяльністю.
Ми радо взяли участь у добровільній акції «Посади дерево». Ми захотіли збагатити цей садок саджанцями ось цього самшиту, також туї золотистої.
Кожна людина має брати якусь участь безпосередньо в допомозі нашому суспільству, нашій природі, навколишньому середовищу. І наш класний керівник Андрій Михайлович Вірста видав таку ініціативу, щоб піти, допомогти нашому суспільству, зокрема і дитячому садкові Прикарпаття, посадити декілька дерев, щоб більш-менш якось почистити нашу екологію. Тому що дерева – це є легені нашої природи.
До екологічної акції облагородження території садочка «Квітка Карпат» активно долучилися і його вихованці. Малюки, беручи приклад зі старших, наввипередки збирали гілочки і папірці.
Ми сьогодні прибирали коло нашого садочка, щоб було гарно і красиво. Ми хочемо, щоб біля нашого садочка було дуже гарно, тому ми прибираємо.
У нашому садочку граються маленькі діти, тому і не можна в нашому садочку смітити.
Щороку у весняні такі дні проводиться така акція по прибиранню нашої території. На основі, на прикладі старшокласників, на нашому особистому прикладі, показуємо діткам, як треба дбати про природу, про довкілля, щоб було чистенько, гарно. Ми разом з дітками прибираємо нашу територію. Вони нам дуже допомагають, беруть активну участь і дуже радіють.
Любов до всього живого закладається дітям змалечку. Добре, коли вони за активність у акціях отримують призи. А ще краще, коли природа за увагу до неї нагороджує всіх здоров'ям і довголіттям.